На першій же катсцені, яка тепер не виглядає як шматок мила, хотілося б сказати, що на відміну від ганебної Сан Андреас, ця ігруля в своєму новому вигляді мені навіть сподобалася. Можливо, тому що оригінал вже нікуди не годиться і грати в нього просто боляче, а оригінальна Сан Андреас з іншого боку ще й цілком собі грабельна, і нафіг їй не потрібен той ремайстер, особливо такий, як у результаті вийшов. Але я вже досить посварився на нього у відповідному ролику, а зараз просто приберу гріх цій грі, і ми почнемо.
Sorry, babe. I'm an ambitious girl. You're just small time.
Якби Каталіна трохи краще цілилася або добивала своїх людей, яких вона зраджує, то не трапилося б жодного сюжету. Присяжні одностайно винесли йому обвинувальний вирок, тому що він не зміг сказати нічого на свій захист. І навіть якщо вони по камерах побачили, хто по кому стріляє, звідки вони дізналися, що це його дівчина? Коли везуть ув'язнених, на них зазвичай наручники надягають.
The attack took place on the Callahan Bridge, leaving few witnesses and the bridge itself severely damaged. Some of the convicts are thought to have perished in the explosion that followed the initial attack.
Чудова у них там поліція, яка, не виявивши мертве тіло, визнала ув'язнених мертвими. Навіщо припускати, що вони могли втекти і ставити їх у розшук? Або в цих машинах сидять дуже чорні негри, або ці машини навчилися їздити самі собою. На вас немає ніяких наручників. Навіщо тримати так руки, вдаючи, що вони на вас є? Цей поліцейський вирубився від підніжки. Хто і навіщо залишив посеред міста машину і куди її власник взагалі подівся? Посеред мосту він раптово вирішив, що йому хочеться пішки пройтись чи що?
But my hands are all messed up, so you better drive, brother.
Якщо в тебе руки настільки покалічені, що ти навіть кермо не втримаєш, як тоді ти двері цієї машини відчинив? Якщо в Сан-Андреас ці збереження були корисні хоча б для перемотування часу, то тут, у зв'язку з чекпоінтами, що з'явилися на кожній місії, сенс у них відпав повністю.
Luigi said to give you this, so here, take it.
А Луїджі не міг просто сказати тобі деталі завдання, щоб потім ти передав це Клоду. Все, що потрібно буде нам зробити, це поїхати, вбити чувака і забрати його машину. Що так важко запам'ятати було? Господи, він ще й на звороті купу тексту написав. Це не настільки важке для запам'ятовування завдання, щоб розписувати його як курсову роботу, ще й на папірці в лінійку, щоб усе акуратно написати. Інакше Клод подумає, що я писати не вмію, і перестане на мене працювати. В цей час я ще не знаю про те, що це не персонаж, а порожня 3D-моделька, яка без питань робить все, що йому скажуть протягом всієї гри.
The name's Jocks, Marty Jocks.
Я, звичайно, дуже радий твоєму імені, але звідки ти таки узявся, звідки знаєш Клода і знаєш, що він для всіх виконує шісткові завдання? І звідки знаєш, що саме в цей момент він знаходиться недалеко від телефону, щоб почути дзвінок? І справді, навіщо обрізати довгу ходьбу, щоб ми щоразу на кожній місії милувалися на цього чувака? В трійці такі моменти я зустрічав досить рідко, але все одно я не можу вдуплити сенс переходити на завдання в певний час. В даному випадку окей, наша мета хаває в ресторані, а вночі ресторани не працюють, але в такому разі перемотайте тоді час просто на інший і не зайобуйте мене з цим очікуванням.
Go park the car where you found it.
Then sit back and watch the whole show. But hurry up, he won't be eating forever.
Товстун не буде жерти вічно, сказав він, і дав нам на виконання 6 хвилин, які дорівнюють 6 ігровим годинам. Це наскільки голодним треба бути, щоб їсти стільки часу. На чому тримаються ці двері? Я не звертав на це увагу в Vice City та San Andreas і не знаю, чи було там таке, але в трійці я помітив досить велику кількість пісень на радіо, які були спеціально написані саме для цієї гри, і які не поступаються за своєю крутістю всім іншим пісням, на які просто купили права. І це ще я не говорю про Chatterbox, який можна слухати вічно.
The business is gonna go under unless I get a hold of some serious cash soon. My wife has an insurance policy, and all she's ever been to me is a hole in my pocket.
Без суперечки, убити свою дружину, щоб отримати страхову виплату для порятунку свого бізнесу, це досить смішно. Але страхова хіба не перевірятиме причину смерті твоєї дружини і не пов'язуватиме її смерть, причому на твоїй же фабриці з твоїм перебуванням на межі банкрутства?
All right, we're gonna hit the payroll van. It leaves the edge of Chinatown every day. Bullets won't even dent the van's armor, so get a car and ram it off the road.
Кулі цієї броні не беруть, а ось автомобільний таран ще як бере. Якась вибіркова броня у них.
This is El Burro of the Diablos. You are new in Liberty.
Якщо 9 років в цьому місті вважається нещодавно приїхав, то так, я нещодавно приїхав з Каталіною в 92-му році.
Get yourself some wheels, and first through all the checkpoints wins the prize.
Тачку я можу взяти абсолютно будь-яку, тому що, як ми вже знаємо, челендж тут буде доти, поки всі мої суперники в будь-що не в'їбуться, залишивши мені порожню дорогу. Керування в грі здається настільки коряве, що навіть непісі не в змозі направити на мене зброю і почати стріляти. Однією з відмінних рис цього керування, до речі, є те, що коли ти стоїш в упор до якоїсь перешкоди, замість того, щоб стріляти, він почне її штовхати, тому що, як всі знають, якщо пинати кущі, то вони підуть із твоєї дороги.
A thieving opportunist has stolen a van of my latest publication hot off the press. But that spanked up idiot has left the rear doors open, and now my beautifully produced, tastefully photographed adult literature is being dropped all over Liberty. Take the van and follow that trail of Donkey Does Dallas volumes 1, 2, and 3, collecting it as you go.
Я спробую заплющити очі на твої пристрасті до єблі з віслюками, хоча хуй тепер мені одні голі віслюки снитися будуть. Але а скільки часу вже минуло з тих пір, як той чувак вкрав твій фургон з цими журналами? Ти не думав, що їх на дорозі хто завгодно підібрати міг чи банально машиною переїхати, зробивши їх непридатними для продажу? Ви скажете, а кому взагалі можуть бути цікаві голі віслюки, щоб піднімати з землі ці журнали? Ну от, наприклад, тому чуваку, який їх вкрав, ну або ось цим близнюкам, які щойно з магазину вийшли, і цим близнюкам, які в чергу за ними вишикувалися. У чергу чекати за порножурналами з голими віслюками.
This is Pop's Capo, Tony Cipriani.
Yeah, I'm Tony Cipriani.
Навіщо повторювати? Я із першого разу зрозумів, як тебе звуть.
And watch the car. Joey just fixed this junk heap, so no fancy crap, okay?
Як би ми не розбили машину, він нам ні слівця проти не скаже. Косі китайські очі, мабуть, неправильно дивилися в приціли, тому якимось чином не змогли потрапити по Тоні на такій відстані.
Tony's off making people bleed.
Or trying to. He'll never be as tough as his pop. But he left you a note on the table.
Якщо вам ліньки малювати нового персонажа, то просто вставте його голос, ніби він говорить десь за кадром, і заєбісь.
Nobody, I mean nobody, messes with Tony Cipriani.
То ти Кіпріані чи все-таки Сіпріані?
Yeah, Tony Cipriani.
Ти вже визначся. Усього двох пострілів із дробовика достатньо для того, щоб підірвати машину. І якщо коли дробовик у наших руках, це хоч і тупо, але нормально, то коли на нас ополчаються інші банди, особливо родина Леона, і нам треба буде проїхати повз їхній район, то це буде пиздець. Їду я собі їду, чую один єдиний постріл і хуяк, я вже підорваний. І як взагалі ці ворожі банди так різко мене впізнають, коли я сиджу в швидко їдучій машині? Це ж треба подивитися на неї, щоб в склі не було відблисків від сонця і було видно, хто сидить усередині. Пізнати чувака за кермом, бо всі шістки всіх банд, очевидно, мене знають, і ще й встигнути стріляти почати. Для того, щоб втекти від поліції, нам необхідно заїхати в маєток сім'ї Леоне, і, звичайно, привівши поліцію прямо до них додому, я взагалі ніяк не нашкоджу цій родині.
I enjoyed myself for the first time in a long while. And you treated me really good with respect and everything.
Мовчати і робити все, що тобі накажуть, це виявляється шанобливе ставлення. Місія з переслідуванням. Ми простежили за цим стукачем і виявили його разом із Каталіною, вбити яку у нас були всі шанси, якими головний герой чомусь не скористався.
What a ride she's gonna be, huh?
Якою класною ця машина виявиться, ми так і не дізнаємось.
Gave my word that you were the man, so don't screw this up. Get him to the bank before 5 o'clock, not a minute after.
Так як зараз вже 8 годин, я або запізнився, або в мене ще дуже дохіра часу. Для того, щоб мене пропустили, мені потрібно приїхати на фургоні Тріад, тому що той, хто відкриватиме мені ворота, не зверне уваги на те, що за кермом сидить якийсь лівий чувак. А в моєму випадку зі мною ще й чоловік з сім'ї Леона сидить, і всім посрати, все одно відчинили ворота. А тепер ще й сміттєвоз лівий пропустили, в якому сидить той самий чувак, що нещодавно до вас заїжджав і вас розстрілював. Що у вас з пам'яттю не так? Поліцейські, до речі, теж до себе в дільницю пропускають будь-кого, головне, щоб за кермом поліцейської машини сидів.
I want it to rain mackerel. We're talking real biblical here. Nothing low budget.
Цю фразу не завадило б написати прямо на робочому столі кожного індуса з Grove Street Games.
Nothing low budget.
Вибухаючі червоні бочки кліше. Врятований в останню секунду кліше, чого можна було уникнути, просто поставивши таймер хоча б на кілька секунд більше.
I'm proud of you, my boy. You kicked the shit out of those grease balls. I just got one little job for you before we can all celebrate.
Ця остання справа виявиться підставою і мене спробують вбити, не дивлячись на те, що я був доброю шісткою і не давав жодного приводу мені зраджувати, просто тому, що розробники не придумали, як можна інакше перекинути нас на наступний острів.
I let him do that. I mean, the worst thing is, it's all my fault because I told him we were an item. Don't ask me why. I don't know.
Тобі сподобався беземоційний і безголосий шмат колоди, це як? Ви дуже часто писали про те, що в цій грі дуже кострубато зроблений дощ, але його, походу, з якимось патчем полагодили, і нічого поганого в ньому я не бачу. Більше того, коли дощ іде вночі, це виглядає навіть дуже красиво. Ми вже виконали всі місії від цього телефона, але він все одно продовжує дзвонити. І, напевно, робити це буде нескінченно, видаючи нам одну і ту ж саму гонку раз на раз. Нахуя це комусь може знадобитися? Реклама компанії Rockstar усередині гри від компанії Rockstar.
Okay, you're the kind of man we like as friend now. You're Irie, man. Real shooter.
Після того, як я на машині задавив наших супротивників, ви зрозуміли, що я хороший стрілець.
I want me a Mafia Sentinel, a Yakuza Stinger, and a Diablo Inferno so we can hit up any gang in Liberty.
І шукати їх треба буде самостійно. Крім того, що я не знаю, як деякі з цих машин виглядають, я ще й гадки не маю, де вони можуть перебувати. А тому мені належить колесити по всьому першому острові, сподіваючись знайти хоч щось схоже на машину потрібної нам банди. Ці вибухаючі їбанати. І на додаток непропускна катсцена, яку мені довелося подивитися разів 10. Чому у Клода постійно такий вираз обличчя і хода, ніби він хоче всім їбальники набити? Він заздрить наявності голосу у всіх інших чи що? І знову місія на час. Кожна друга місія в цій грі вважає за належне засунути в себе таймер, який у більшості випадків не має жодного сенсу. Папараці, здається, мають куленепробивні голови. Корисна особливість для їхньої професії. Перше я не зрозумів, що це не я стріляю з вікна, а катер, і він стріляє вперед, а не вбік. І основною причиною мого нерозуміння є відсутність будь-яких ефектів стрілянини, ніби я невидимими кулями стріляю. Гаразд, невеликі спалахи є, але я їх спершу не помітив. І звідки воно взагалі стріляє? З порожнього повітря? То залишає валізу з грошима валятися посеред вулиці.
Run these scumbags into the ground and wash your shame in rivers of our enemies' blood!
Нам потрібно вбити якнайбільше дилерів Ярді, і як зручно, що всі вони виглядають однаково, щоб одразу здалеку було зрозуміло, що це саме той чувак, якого мені треба вбити. Мені одному здається, що пропорції тіла Клода якісь не зовсім правильні. Його б витягнути трохи не завадило б.
That scumbag, McCaffrey! He took more bribes than anyone.
Мужик, ти в якому підземеллі свої репліки озвучував? Таке почуття, що на веб-камеру якусь не найкращої якості. А зараз нам дають можливість відчути себе соколиним оком, якби у соколиного ока руки росли із сраки.
Our source in the police has informed us that one of our drivers is a strangely animated undercover cop. He's more or less useless out of his car, so we've tagged it with a tracer.
Rockstar винайшли колаборації ще до того, як люди дізналися, що таке колаборації.
Some cartel scum roughed him up yesterday. Said they'd be back for some of his stock today.
Які культурні картельні наволочі йому попалися. Попередили його, коли саме прийдуть забирати товар, щоб він встиг підготуватися та зміг відбити їхню атаку.
If you need any firepower, just drop by and take what you need from the lockers. Leave the cash under the bench.
Я б тобі був ще дуже вдячний, якби ти на карті відмітку про своє місцезнаходження залишив. Не те, щоб твій магазинчик було складно знайти, але це треба цілеспрямовано відкривати карту і згадувати, де ти там знаходишся. І просто проїжджаючи повз, я і не звернув увагу на це місце, хоч би міг заїхати і прикупити патрончиків.
I know a real important man in town.
А ти не хочеш спершу переконатись, хто там за дверима стоїть, перш ніж видавати йому всі свої таємні секрети, за які тебе пов'язати змогли б, якби замість Клода сюди б зайшов поссати якийсь поліцейський?
The evidence is being driven across town. You are going to have to ram that car and collect each little bit of evidence as it falls out.
А той, хто перевозить ці докази, не міг подумати, що тримати їх у відкритому кузові, звідки вони будь-якої миті можуть випасти, це досить тупа ідея.
When you've got it all, leave it in the car and torch it.
А чому я не можу підірвати одразу ту машину, поки в ній лежать усі докази? Що так, що так, вони будуть знищені, яка різниця? Я звичайно розумію, що гіпс — це штука міцна, але витримати кілька підірваних гранат з машиною, яка до цього по ньому кілька разів проїхалася, ви чим його перемотали таким? Я ні в яку зрозуміти не можу, на який хер цей міст постійно підіймається, якщо ніде поблизу взагалі ніяких кораблів немає. Для кого, навіщо і нахера це роблять?
But he seems to want it badly enough, so it must be worth something.
Who the hell?
Наступного разу спробуй цілитись перед тим, як стріляти. Та і чого ти після цього стріляти не став? Ось вони стоять беззбройні, що тобі заважає? Ця баба вже зрадила тебе одного разу, чого ти тягнеш з її вбивством? І ця дурепа теж молодець. Замість того, щоб вистрілити в Клода, застрелила свого напарника. Це в тебе безрукавний піджак поверх чорного светра, чи розробники просто з кольором проїбалися? Ця машина, крім свого прямого призначення, підробляє також ще й пружиною. Раніше в грі нам казали, що ці вантажівки неможливо пробити звичайними кулями, але ця місія починає переконувати мене в тому, що дехто трошки напиздів. І це далеко не єдина забагована машина в цьому тунелі. Хто наклав на нього сильнодіючі багочари? Безперечно, якесь прокляття витає в цих стінах. І, мабуть, проїхавши через цей тунель, цією багозаразою заразився і сам фургон, який мені довелося самостійно заштовхувати в той двір, щоб можна було закінчити місію.
I got a problem. They trying to play me. These young punks, they come onto the streets and they got nothing but guns and spank on their minds. Nines is their tags and purple is their flag, and each day they rock their colors is another day the jacks look soft. I want you to show these punk-ass bitches how a real drive-by works. Take these nines off of here. Watch your back, though. There'll be jacks on the street who think you're trying to blast them, too.
У його словах я не помітив жодного натяку на тайм-ліміт. Але він є. Нічого не маю проти цієї машинки, керування в неї цілком собі нормальне. Але, сука, як же ці цілі далеко одна від одної знаходяться і як ця машинка довго до них добирається?
Them nines are down to a few scabby herds, but they still want to bring it. They agreed to go toe-to-toe. A gang of them against two of us, or rather, two of y'all.
А ахуєнно чесна бійка вийде.
Yo, I said you was coming. There are rules. Bats only. No guns, no cars. This is a battle for Respect. You cool?
А яка буде повага до людей, які величезним натовпом з близнюків поб'ють німого та негра?
He's revealed the extent to which Catalina fears your quest for revenge.
Чого там боятися, якщо Клод вже двома можливостями її вбити не скористався? Я вбив людей, яких Каталіна послала мене вбити, і мені за це ще й навіщось заплатили.
I'm a marked man, so I'm getting out of here. Get me to my flight at the airport, and I'll make it worth your while.
На твоєму місці я б не ризикував користуватися аеропортом, перебуваючи в Нью-Йорку 2001 року. Гаразд, поганий жарт, їдемо далі. За те, що я вивіз цього чувака з міста, він мені дав купу зброї та броньований хаммер. І судячи з того, що за кілька секунд їзди від нього почали відвалюватися деталі від легеньких зіткнень, броня на ньому встановлена хріновастенька. Навіть на цьому стовпі броня міцніша, ніж у того хаммера. Серйозно, чого він такий непробивний? Нам необхідно збити літак із наркотою Каталіни, щоб вона не змогла його поширити. І ось я не зовсім розумію, чому місія провалюється відразу після приземлення літака. Ну, типу, він сів, і я що, не можу після цього його підірвати чи погнатися за машину, яка далі товар перевозитиме, і її підірвати. Клод віддав валізу з грошима ще до того, як побачив заручницю, яку він приїхав рятувати. Чого дріб'язуватися, бери вже одразу йди. Вони там якось самі вже порішають справи з нею.
But you haven't learned. I'm not to be trusted.
Навіть Каталіна звернула на це увагу. Серйозно, чувак, вона тебе одного разу вже зрадила, що ти їй знову довірився, дебіла ти шматок. Ну а для того, щоб його застрелити, очевидно, треба гарненько прицілитися, бо це ж така відстань, на якій легко промазати можна. Дякую навігатору за те, що привів мене в якусь незрозумілу хуйню, в яку мені не треба. Каталіна сіла в гелікоптер, мабуть, щоб втекти, але чомусь вирішила покрутити ще трохи навколо цієї дамби, щоб у мене був шанс її застрелити.
Residents in Cedar Grove have been coming to terms with the emotional aftermath of a full-blown war that hit the area yesterday.
Закадровий бубніж диктора замість нормальної кінцівки.
Several citizens were injured in the panic as gunfire was exchanged between ground forces and a helicopter circling the dam.
Yeah, we got a good view from down here in the gardens. When the copter finally got taken out, better than the fireworks on the 4th of July.
Вибух був крутішим за феєрверк на День Незалежності. Мені ось цікаво, як на цю фразу та й увесь цей монолог відреагували люди, які грали в цю гру того самого 2001 року. Як на мене, не крила невидному літачку обрізати треба було і не кольору поліцейських машин міняти, а цей монолог вирізати нахуй з гри.